Е, Сьогодні ми е, присвятимо наш урок знаходженню області визначення функції. Це одна із властивостей, яка важлива і необхідна не тільки для теми функції, а також нам буде необхідна для розв'язку рівнянь і нерівностей різноманітних видів, і там, де є обмеження за значенням змінної. Так, е, область визначення, властивості функції. Е, Перше, нам дана функція f від x дорівнює сім ікс відняти п'ятнадцять. Нижче я вам ще раз нагадую, записала область визначення, наші основні правила, які дають обмеження в області визначення. І ми будемо користуватися цими трьома правилами для розв'язку номера сім крапка вісім. Який алгоритм? Записали функцію, тобто формулу. Потім подивились на нашу формулу і подивились на наші правила обмежень області визначення. Якщо ви не бачите схожих обмежень, то х довільне число. Дивитесь, у нас сім ікс мінус п'ятнадцять не, не містить ділення на х, не містить кореня квадратного із х, ні в знаменнику, ні в чисельнику, ніде. Тому ми пишемо зразу відповідь, одразу відповідь. Область визначення, де y. Двокрапка. Х належить довільне дійсне число або інтервал від мінус нескінченності, якщо за допомогою інтервалів, до плюс нескінченності. Довільне дійсне число. Можна записати х належить, це як аналогічний запис, велика буковка R – це дійсні числа. Ну, або іншими словами, х довільне число. Перше ми зробили. Друге. Записуємо умову f від x дорівнює вісім поділити на х додати п'ять.
Дивимося. Е, наша функція і наші три обмеження. У нас перше питання, чи є у нас ділення на вираз, на вираз, що містить х? Є. Ми ділимо на х додати п'ять. Тому маємо обмеження, що х додати п'ять не дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не можна. І це наше перше правило. Далі розв'язуємо і бачимо, що х не дорівнює мінус п'ять. Іншими словами, область визнання, визначення – це довільне дійсне число, окрім числа мінус п'ять. Е, можна це зобразити графічно. Зверніть увагу, щоб вам було зрозуміліше. Наша координатна пряма, яка визначає множину значень х. І на цій прямій е, у нас можна взяти довільне число, окрім мінус п'ять. Що значить мінус п'ять не беремо? Значить, виколота точка. І тоді ми пишемо відповідь. Область визначення. Х належить. Якщо за допомогою числових проміжків від мінус нескінченності до мінус п'яти в круглій дужці, тому що мінус п'ять не враховується, і від мінус п'яти, об'єднання значок такий у нас, від мінус п'яти до плюс нескінченності. Або, як можна ще записати? Можна записати в, і, по-іншому, х належить довільне дійсне число, R англійська буква така. Значок, окрім чого? Мінус п'яти. Мінус п'ять – це число, яке складає множину, множина може складатися з одного числа, яке не може бути у нас а, в нашій області визначення. Це е, запис, ну, якби синонім того, що від мінус нескінченності до мінус п'яти, від мінус п'яти до плюс нескінченності, мінус п'ять не включено. Так, це у нас ми зробили другий пункт. А, третій. F від x дорівнює чисельнику х мінус десять поділити на шість. І знову ж таки дивимось на наші обмеження. У нас коренів квадратних виразу, що містить змінну х, немає. І немає ділення на змінну. У нас є ділення, ділення на шість, але шість це не нуль. І тому ми пишемо, що х довільне число, тому що тут ніяких обмежень немає. Х належить, я напишу більш коротко, R англійська буква, тобто довільне дійсне число. Це було третє. Далі я перше витираю і йдемо до четвертого. Четвертий пункт. F від x дорівнює кореню квадратному із х мінус дев'ять. Дивимось на функцію, дивимось на правила, які обмежують область визначення, і бачимо, що в нас є корінь квадратний. Це правило номер два. І тоді те, що під коренем, те, що під коренем, х мінус дев'ять. Тобто бачимо корінь із х, а пишемо те, що під коренем більше або дорівнює нулю. Буде х більше або дорівнює дев'яти. Можна зобразити графічно. Це ми вчили в попередній темі. Дев'яточка зафарбована. Більше або дорівнює це всі числа справа від дев'ятки, включаючи дев'ятку. І таким чином ми можемо записати е, відповідь. Область визначення. Х належить від дев'яти включно до плюс нескінченності. І це область визначення для четвертого пункту. Я витираю другий пункт і записуємо п'ятий.
П'яте. Я його підкреслю і буду там тільки розв'язання, бо тут рядом написано. Дивимось на нашу функцію. F від x дорівнює один поділити на корінь квадратний із один мінус. Дивимось на наші обмеження і бачимо, це правило номер три. Бачимо ділення на корінь, тому пишемо підкорінний вираз більше нуля. Тобто один мінус х більше нуля. Мінус х більше мінус одного, а х, нагадую, менше одного. Тому що при діленні на мінус один, щоб знайти х, ми змінюємо знак нерівності на протилежний. Можна побудувати, графічно зобразити множину розв'язків. Один виколота точка, х менше одного, інтервал вліво від одинички і область визначення х належить від мінус нескінченності до одного не включно. Це у нас був п'ятий пункт. Далі я витираю третій. Переходимо до шостого пункту. Шостий пункт. Ну, я його тут перепишу, бо там дуже далеко від нього у нас буде розв'язок. F від x дорівнює чисельнику шість ікс плюс одинадцять поділити на х квадрат мінус два ікс. Поділити на х квадрат мінус два ікс. Що ми е, робимо далі? Дивимось на нашу функцію на обмеження. Коренів тут немає квадратних, тому нас цікавить лише ділення на змінну. Те, що в чисельнику шість ікс додати одинадцять, це не враховується, тому що цього, на це немає обмежень. Тоді ми пишемо, що знаменник по першому правилу, лише знаменник х квадрат мінус два ікс не дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не можна. Розв'язується рівняння неповне квадратне, не дорівнює нулю, х винесли за дужки. І знайшли, що х не дорівнює нулю та х не дорівнює два.
Будуємо координатну пряму, щоб графічно було видно все. І викалуємо дві точечки нуль та дві. Тому у нас область визначення, де y двокрапка, x належить. І коротенько я пишу довільне дійсне число, R велике, окрім множини, що складається з двох чисел, нуля та двійки. Фігурні дужечки беру- беруться ті множини, які є обмеженими, тобто не від нуля до двох, а лише нуль і лише два виключає. І це ми брали шосте. Далі наступне сьоме. Е, а що це? Шосте? Я шосте пропустила, я сьоме розв'язала, вибачте. Це було не шосте, а сьоме, шість ікс. А зараз я шосте буду робити. Так. Шосте я щось не записала. І так, шосте. F від x дорівнює десять поділити на х квадрат мінус чотири. І на нуль ділити не можна. Записуємо за першим правилом: знаменник не дорівнює нулю, х квадрат не дорівнює чотири, а х не дорівнює два та х не дорівнює мінус два. Ну, таким чином, можна, вже я не буду малювати координатний, координатну пряму, але там виколоті точки два і мінус два, і ми можемо написати, що область визначення х належить. Пишу, як у попередньому, довільне дійсне число, окрім множини, що складається з двійки та мінус двійки.
Ну, а ви можете написати від мінус нескінченності до мінус двійки, від мінус двійки до двійки та від двійки до плюс нескінченності. Але це дуже довго і можна записати якби скорочений варіант відповіді. Так, ну і останнє. Зараз я п'яте витираю. Це восьме. Восьме. У восьмому пункті, якщо ми побачимо його, я не буду переписувати, а е, ну, близько до нього ось восьмий пункт ми робимо, так? І тут оце наша умова, я зразу буду обмеження записувати. Так? Е, які у нас обмеження? Дивимось, ділення на х тут немає. У нас є два корені, які не в знаменнику, корені квадратні. Тому для кожного потрібно записати окреме обмеження за правилом номер два. Тобто х плюс шість більше або дорівнює нулю. І е, другий корінь, підкореневий вираз має чотири мінус х більше або дорівнює нулю. Ми беремо, якщо більше двох обмежень, більше одного обмеження, ми беремо фігурною дужечкою, це мається на увазі, що потрібно знайти переріз обмежень. Тому кожну, ну це система наша, кожна розв'язується окремо, кожна нерівність. Мінус х більше або дорівнює мінус чотири, тому х менше або дорівнює чотири. Коли система, тут потрібно будувати координатну пряму, і мінус шість зафарбована, і більше, ніж або дорівнює мінус шість, це вправо всі числа. А далі четвірка зафарбована, і менше або дорівнює це зліва від четвірки. І перетнулися наші множини від мінус шести до чотирьох, і ми можемо написати область визначення. Х належить від мінус шести включно до чотирьох включно. І це останній пункт по області, що в- м, е, над за темою область визначення функції. Е, ну, думаю, що ви це зрозуміли. Зараз ще розв'яжете, що у нас залишилось декілька хвилин, подивимось, хтось один розв'яже схоже завдання, і потім я дам домашнє.